Друзі, трішки про оточуюче середовище. Приклад доньки мого друга. Підліток, стандартна ситуація, дівчинка вихована, дівчинка гарно вчиться, не займається ніде, там з дівчатками спілкується, соціальні мережі, як завжди. Там їй цікаво робити нігті, купа лаків. Ну, отаке, знаєте, звичайне таке, звичайне життя, коротше. Батькам не дуже подобається, що вона там нарощує нігті у 12 років, але зробити нічого не можуть, бо ну, хоче вона так. Я кажу, приведи на тренування, вона не хоче. Ну, ми за тиждень її вмовили прийти на пробне тренування. Чому це треба? Треба вмовити, можна підкупити якимось подарунком. Ваша задача вмовити прийти на перше тренування. Перший раз всім страшно. Навіть дорослим, коли він приходить в нове оточення, йому страшно. А це дитина, 12 років, їй вона думає, що ну, я прийду, там купа дітей, почнуть хтось там глузувати, хтось ще щось, хтось ображати. У нас цього нема, одразу кажу, це карається. І я прошу просто один раз привести на пробне заняття. Кажу, давай ти раз прийдеш, а потім вирішиш, хочеш, не хочеш, не залишишся, окей. Ну, вона приходить, їй дуже подобається, вона починає тренуватися, вже другий місяць пішов, одразу відпадає проблема, там, умовно проблема з нарощеними ногтями, бо в них боротись дуже важко. Ну, я вважаю, 12 років їй ще не потрібні ці нігті. Вона вливається в колектив, у неї інші інтереси, у неї спорт, все, батьки просто радуються і, ну, все чудово. І це лише тому, що вони дали їй можливість вибрати правильне середовище. Тому батьки повинні розуміти, що вони не діти самі. Ніякось воно там не зрозуміло, як відбувається. Ви повинні дати їй можливість вибрати правильне середовище, правильну компанію на вулиці, цікавитись, з ким вона дружить. Навіть правильну школу. Коли ви віддаєте дитину в перший клас, ви повинні розуміти, в яку школу ви віддаєте. Попитайте, поузнавайте, які є моменти в школах, бо це дуже впливає. Дитина зі школи, з вулиці бере більше, ніж батьки виховують, якщо вони не впливають на дитину, то на неї впливає оточуюче середовище. І воно впливає не найкращим чином. Робіть своїй дитині оце оточуюче середовище правильно. Гарного дня!